Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні багато цікавої інформації для українців і для України в цілому. Тому рекомендую та раджу додивитися до кінця, підтримати вподобайкою та, звичайно, підписка на канал. Не забувайте підписуватися, це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту. Дякую. І в описі під відео є посилання на мій instagram. Всіх запрошую туди також приєднуватись, там щодень виходять важливі новини для українців за кордоном. Почнемо давайте з хорошої новини. Давно не було хороших новин, і сьогодні читаю польську пресу і пишуть, що Польща на фоні тої дискусії, яка відбулася між Польщею та Америкою, між Ілоном Маском, Рубіо і Туском та Сікорським, я думаю, що ви знаєте про це. Там були певні звинувачення, що без Старлінків Ілона Маска там Україна не зможе вистояти, Польща нас захищала і казала, що вона допоможе, що вона оплачує частину того всього. Ну, там така була своя перепалка. І сьогодні з'являється інформація, що Польща для України ще 5 тисяч старлінків готова проплатити, купити, щоб передати. Ну супер! Це дуже важливо від наших партнерів, від наших друзів отримувати ось таку допомогу. Як ви вважаєте? Ну і взагалом Польща вже на даний момент передала Україні близько 30 тисяч старлінків. 30 тисяч. І зараз готова ще партію 5 тисяч закупити, щоб передати. Ну і на фоні цього, звичайно, там в Європі дуже оживилися компанії, які також займаються космічним зв'язком, зв'язком загалом, і пропонують свої варіанти, якщо, наприклад, Україні реально там відключить Ілон Маск Starlink чи щось там зробить, що ми не зможемо ним користуватися, то там зразу є пропозиції від європейських наших партнерів. Чи вони будуть такі самі, чи вони зможуть замінити, не знаю, але думаю, що не мало би бути гірше, і що якщо таке би сталося, то нас підстрахують, тому що багато європейських країн зацікавлені, щоб Україна все ж таки вистояла. Не всі, але багато. Ну і продовжуючи тему Польщі, сьогодні було засідання Кабінету міністрів в Польщі. Дональд Туск, після того, як вони поспілкувалися з міністрами, вийшов із заявою, що вони планують до кінця 27-го року, не до кінця цього року, як він заявляв скорше, але до кінця 27-го року вони планують ще навчити, перевчити 100 тисяч поляків щодо військової справи. Тобто це буде по бажанню поляків, вони захочуть, підписують контракт чи йдуть там без контракту, навчаються, щоб, наприклад, в будь-якій ситуації, яка може статися в майбутньому, наприклад, конфлікту або якогось вторгнення, вони могли стати і захищати свою державу. І Туск заявив, що бажаючих є достатньо, щоб закрити цифру в 100 тисяч. Ви знаєте, зараз в Польщі, якщо я не помиляюся, 200-тисячна армія.
І Туск буквально я вчора чи післявчора говорив, що заявляв, що він хоче зробити півмільйонну армію, і що вже там до кінця цього року має бути розроблена стратегія, що, як і тому подібне. Плюс фінансування на цю всю річ треба виділити, зміна в Конституції, про це Дуда говорив. І Туск сьогодні заявляє, що вже до 27-го року вони планують додатково набрати ще 100 тисяч військових. Ось так. Це так до тих, хто там говорить, що Польща ні до чого не готується, Саша, ти там щось нагнітаєш. Та ні, я не нагнітаю, але це польська преса, це висловлювання польського прем'єр-міністра. Це не я собі придумав. Я, до речі, залишу посилання на цю інформацію, ви зможете самостійно прочитати. Це не я говорю. Я повторюю те, що сказав сьогодні Дональд Туск в прямій мові. Тобто нічого такого видуманого, реальні факти. Давайте зараз перейдемо до Німеччини. Теж дуже важлива інформація. Буквально нещодавно я робив відео про масштабні протести, страйки в аеропортах Німеччини. Теж дуже багато людей писало, що це неправда, а хтось писав, що так, правда. І не зміг там вилетіти, не зміг прилетіти і тому подібне. І зараз цей страйк переростає в щось більше, і вже не тільки в німецьких аеропортах страйки. Ну, це був одноденний страйк, це не те, що він зараз продовжується, він вже закінчився, вже аеропорти працюють, все нормально. Це був попереджувальний одноденний страйк, який вже закінчив свою дію. Але тепер оці попереджувальні страйки в Німеччині будуть відбуватися і по інших структурах, по інших підприємствах. Що пише про це Deutsche Welle? Попереджувальні страйки, які почалися з летовищ, охопили дитсадки, лікарні, центри зайнятості та служби з утилізації відходів. Профспілка вимагає підвищення зарплати працівникам державного сектора на 8%. Це ті самі вимоги, що й по летовищах, аеропортах. Вони також хотіли або 8%, або підвищення на 350 євро. Це була їхня вимога і це був попереджувальний страйк. Зараз вже, як бачимо, і дитячі садочки, і школи, і різні муніципальні структури теж підхоплюють оцей попереджувальний страйк, де вони там на один день, на 24 години перестануть працювати, обслуговувати громадян, потім відновиться все. І це робиться для того, щоб там доверху достукати, що давайте підвищуйте або давайте домовляємось, щоб такого більше не повторювалося. Профспілка Верді продовжує у Німеччині попереджувальні страйки в державному секторі на федеральному та місцевому рівні. У вівторок, 11 березня, у кількох федеральних землях страйкують працівники муніципальних адміністрацій, дитячих садочків, клінік, центрів зайнятості та компаній з утилізації відходів. У землі Північний Рейн-Вестфалія очікується повне скасування автобусного та місцевого залізничного сполучення. Водночас після попереджувальних страйків робота німецьких аеропортів відновилася зранку 11 березня. Також на цю інформацію я залишу посилання в описі під цим відео, ви зможете самостійно з нею ознайомитись, щоб потім не було запитань до мене, Які страйки, ми нічого не знаємо. Можливо, ви не на тій землі живете, не в тому районі, не в тому окрузі, не в тій області. Тобто тут питання. Це не було так, що всі 100% аеропорти чи всі 100% лікарні і дитячі садочки зупинилися і ніхто нікуди не пішов, бо вони там зараз страйкують. Це було вибірково по деяких землях, але це було. І це зараз відбувається. Давайте ще раз повернемося до Польщі. Тут теж цікава новина. Польське Міністерство внутрішніх справ в об'єднанні з Міністерством оборони Польщі випустять посібник, як себе поводити в критичній ситуації. І це буде надано всім громадянам Польщі. Очікується, що до кінця року посібник буде розповсюджений у кожній родині по всій країні. Довідник буде не лише польською мовою, а й мовами національних меншин, які проживають в Україні, включаючи українську мову. Посібник з виживання надасть важливу інформацію про те, як пережити тривалий час без необхідного, зокрема без світла. У ньому також будуть описані найважливіші заходи з підготовки до сценаріїв негайної евакуації тощо. Довідник буде готовий у квітні в рамках програми захисту населення та цивільної оборони. У другому півріччі його друкована версія буде доставлена в кожне домогосподарство Польщі, повідомило МВС Польщі. Бачимо, не на жарт. Польща готується до будь-якого розвитку подій з боку Російської Федерації. Як би там хто що не говорив. Вірите ви в це чи не вірите, Польща своє робить. Польща озброюється, Польща мобілізується, Польща готує цивільне населення. Хочеться вам вірити, що цього не відбувається? Вірте. Насправді відбувається. Про це говорять, розповідають польська преса, польські політики, польський уряд, президент і прем'єр-міністр. Друзі, ось такою інформацією, такими інсайдами і такими інформаційними моментами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця. Підтримуйте, будь ласка, це відео, якщо ви ще не підтримали. Зробіть репост, підпишіться на канал, якщо ви це забули зробити, щоб не пропустити наступні важливі новини. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.